Якась монета часів Речі Посполитої. Станіслаус Август. Може, тут монета ще одна лежить, хто зна. Може, тут взагалі якийсь скарб закопаний. Настрій у мене покращується, друзі. А знаєте чому? Тому що я знайшов ще одну срібну монету. Друзі, мої вітання! Заїхав на старе перевірене місце, де зустрічалися артефакти часів Козаччини та монети пізнього середньовіччя. Хто не бачив відео про цю локацію, про козацький табір, кулі, персні та все інше, обов'язково подивіться. Нагадайка буде в правому верхньому кутку. Сьогодні також буде що вам показати, тому підписуйтесь на канал, хто не підписаний, тисніть на дзвіночок. Поїхали! Щось таке знайшов незрозуміле, ніби частина якогось пропелера чи від якоїсь брошки щось. Воно тут якби заклепувалося. Ну, на мою думку, це або бантик, або пропелер від якоїсь іграшки. Але скоріше за все, що бант від чогось. І він кріпився ще. Можливо, частина якоїсь біжутерії, но... Знаєте, знаєте, друзі, якісь версії маєте, пишіть, буде цікаво почути, що воно таке і яких часів. Так, друзі, цікавий момент. Дивіться, що я підняв з глибини п'ятнадцять, може сімнадцять, а може і самих двадцять сантиметрів. Два гроша, тисяча сімсот шостий, Станіслав, Станіслаус Август. Ну і що я тут от вам хочу сказати? Дивіться, монета лежала досить глибоко, від неї йшов такий не дуже хороший сигнал. Ось. Іде якийсь на ві ай ді число показує високе, але сигнал йде з переливами, такий не дуже добрий, навіть можна сказати гидкуватий, не монетний, не чисто монетний, хоча це срібло має бути. А може й білон, може тут срібла тільки п'ятдесят відсотків. Тоненька вона така, з одної сторони гарно збережена, з іншої так собі. Ну, але я думаю, лайк ця монета заслуговує. Так, перевіряємо далі на поверхні сигнал. Який він буде. А ось тут просто співає. Ох, як милозвучно, ви чуєте? Як вона б'є на поверхні і як б'є в ямі. Зовсім інші звуки. Тому я і кажу, Завжди, що найкращий дискримінатор — це не металошукач, а лопата, якою ви викопуєте тільки на поверхні, ви можете на сто процентів узнати, що воно таке. Я спочатку декілька перших років ходив в цьому ліску і викопував тільки хороші сигнали, тільки кольорові такі найкращі. А зараз вже, можна сказати, все копаю. Дуже багато всякого хламу, сміття загажено, але ось попадаються ще ось такі монетки гарні і красиві. Це дуже радує, друзі. Скільки раз не приїжджаю, вже декілька років сюди заїжджаю. І кожен раз щось вистрілює. Воно небагато, але є. Так як я казав, пізнє середньовіччя, ну це вже новий час. Зустрічаються тут кулі, різні перстеньки того часу, сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Може, якась дорога йшла, може, якийсь полустанок стояв, чи хуторець. І все розкидано в радіусі там триста на п'ятсот метрів в такому районі. Ну, менше з тим. Будете казати, що я багато говорю. Кидаю монету в кишеню і продовжую пошук. Так, і знову мушу вам декілька тез про пошук ефективний розказати. Так, в цьому лісі я ходжу вже років тринадцять, може і більше, я вже не пам'ятаю точно. І дивіться, яка ситуація. Ось тут можна ходити, наприклад. Там останні два роки є такі п'ятачки, де можна махнути. А ось тут вже потенційно ось одна купа сміття лежить якогось, там інші якісь гілки наскладені, ще, вони, вони тут всюди. Ну, фактично, отут неможливо шукати. Через два роки цієї купи не буде, вона згниє, чи її заберуть, спалять, і ви можете тут ходити, на цьому місці. Хоча я не знаю, може тут монета ще одна лежить, хто знає. Може тут взагалі якийсь скарб закопаний. Тому я про що говорю, що ліс зачистити з першого разу за один рік неможливо. Тому я приїжджаю в одні місця, ну, навіть по десять років підряд. Я знаю, що тут стопроцентно щось є. Якби тут була просто зачищена територія без от таких всяких гілочок, як його називають, ось цього мордахлиста, що він б'є по обличчю, неможливо просто пройти, махнути катушку. Якби тут все було зачищене, як поле для гольфу, як оране поле, наприклад, можна було вичистити би територію в ноль. Просто. А так приходиться ходити, ну, де попало, хаотично. Я не знаю, системи тут ніякої виробити не можна, зачистити також неможливо. Тому я приїжджаю сюди, як правило, зимою, і в мене завжди є знахідки. Літом тут ходити взагалі неможливо, тому що якимось чином бур'ян виростає метра два-три. Кропива і все. Зараз бур'ян просто, як кажуть, самоліквідувався.
І ось в цей ліс я заїжджаю чисто зимою. Він для мене от така місцина, де можна подихати свіжим повітрям, витягнути якусь козацьку кулю, перстеньок, білонову чи срібну монетку. Я впевнений, що я сюди приїду, там, якщо буде все добре складатися, через три і через п'ять років, і тут ще досі будуть лізти якісь монети. Ось такий пошук в лісі в реалі. Так, ще одна знахідка. Не скажу, що дуже цінна, але мені приємно, наприклад, таке знаходити. В котрий раз в цьому лісі знаходжу ось кулю від карабіна мисливського кінця дев'ятнадцятого століття. На жаль, вона деформована на цей раз. Вони бувають дуже різних форм і різновидів. Це мисливці використовували їх якісь в кінці або в другій половині дев'ятнадцятого століття. Ну, ця досить простенька, видно, нарізна з нарізами, досить простенької форми. Але бувають вони набагато цікавіші і різні. Ну що ж, кидаю в кишеню і шукаю далі. От люди в коментарях пишуть, що я багато говорю і мало показую знахідок. Дивіться, типова знахідка, яких я вже сьогодні знайшов штук тридцять, але показую тільки одну. Не знаю, нема сенсу таке показувати. Ну я заберу її, в кишеню кину, чисто символічно. Проходжу декілька метрів, знову сигнал. Сигнал був хороший, такий кольоровий навіть. І ще отакий девайс. Що воно таке, абсолютно не розумію, але вже тут знаходив декілька таких штук, якась кришка від чого, від якогось відра. Ну, на жаль, забрати з собою, очистити ліс не можу, тому полежить тут до кращих часів. Немає куди в кишеню засунути, вибачайте. А так, взагалі, я намагаюся всякий мусор, шлак забирати в більшості випадків. Перша причина із-за того, що хочеться дійсно очистити землю, а друга, не хочеться через рік, через два, коли це все засипеться листям, знову не буде зрозуміло, де ходив, де ні, і просто викопуєш другий раз, третій раз одне і те саме. І, друзі, ще раз кажу, отаких знахідок, як я показую, їх дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків. Я не вважаю за потрібне відволікати вашу увагу, показуючи ось такий шлак. Я краще розкажу, як шукати, що шукати, про якісь тенденції, про моє бачення того самого пошуку з металошукачем. Може, ви маєте металошукач, не маєте, цікавитеся історією. Може, для вас буде ця інформація кориснішою, ніж оці епізоди, кадри, коли я викопую всякий шлак. Я не хочу включати телефон після кожної кришки консервної банки, яку я знаходжу. Я думаю, ви мене розумієте.
Сонечко зимове світиться, а настрій у мене покращується, друзі. А знаєте чому? Тому що я знайшов ще одну срібну монету. Можливо, білонову, але це знову ті самі часи. Схоже на шостак Яна Казіміра, який я вже досить часто знаходив. Відносно часна монета. Срібло, срібло. І те саме, кінець сімнадцятого століття. Знову ж таки, з глибини. Ось тут погляньте, кришка. Зразу. Тут я викопав кусок обмотки з ковбаси, контрацептиви і монета біля них. Треба просто, ну, смітник реально. Я ходжу по смітнику. Чому ж не може тут лежати ще одна монета або якийсь горшок навіть з ними? І таких купок по лісу, ну, добрих там п'ятсот штук. Як бачите, там, сям, це скільки ще місця залишається для того, щоб потенційно щось шукати. Я думаю, що тут ще не одна сотня монет лежить через, біля цього всього сміття. Але чи вистачить в мене сили волі приїжджати сюди і це все шукати? Ось в чому питання. Так, в мене, напевно, сьогодні рекорд по е, кількості викопаного шмурдяка. Чого я тільки не знаходив, вже десь п'ятдесят кришок з-під водки, консервних банок теж півсотні. І ось це, не знаю, що це за скоба, від якого відра. Б'є кольоровим металом дев'яносто по ві ай ді. Скільки я часу потратив, напевно, години три в сукупності на те, щоб викопувати отакий хлам. Я сьогодні не знайшов навіть ні одної радянської монети, що дивно, надзвичайно. Але сміття, ну, просто зашкварна кількість. Не знаю, що це таке, що це за метал, чи нержавійка, чи якийсь сплав, но б'є воно дуже добре. На жаль, також забирати не можу. Залишаю, що робити. Хай лежить далі, а я шукаю монети, хоча вже темніє, друзі. Я і так задоволений, в мене два срібла пізнього середньовіччя. І, в принципі, вже можна і згортатися. Але ні одної іншої монети, уявляєте, як буває, деколи знаходиш десять е, якихось совкових монет, там копійки вісімдесятих, е, сімдесятих років, а сьогодні дві білонових монети Речі Посполитої і більше ніяких взагалі. Ні мідного крейцера, ні алюмінієвої бронзи ес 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 ер.
Не знаю, коп це завжди непередбачувано, може бути що завгодно, а часто і нічого взагалі не буває. Тому я і так задоволений, проходжу ще двадцять хвилин і буду згортатися. Або може ще в кінці щось вистрілити дуже цікаве. Тако, такі варіанти також бувають. Ну що ж, друзі, сутеніє і прийшов час підбивати підсумки пошукового дня. Що ж ми маємо тут? Найкраще це дві оцих білонових монетки, чи вони срібні, я не знаю точно, як сказати. Август, Станіслав Август. З цього боку монетка виглядає дуже добре, а з цього ні, на жаль. Тут стан гірший. Це Ян Казимир другий, якщо я не помиляюся, шостак, а це два гроша. Далі. Всякий шмурдяк чи шлак, як його називають пошуківці. Зразу кажу, забирав я тільки, можливо, п'ять, а може і сім відсотків з усього, що я викопав. Сьогодні було його надзвичайно багато, але складати просто не було куди. Так, якийсь пропелер чи бантик від якоїсь біжутерії. Це навіть, ось подивіться, що зустрічається в лісі. Пластини з акумуляторів, вилки, ложки, алюмінієвий дріт. Ну будь-що. Ось таких е, гільз від П П Ш, я думаю, сьогодні було штук сорок. Шрапнельних шариків на диво тільки один. Це мене надзвичайно здивувало, тому що в наших краях вони жменями попадаються. І ось такі, друзі, справи. Не сачкуйтеся, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. З вас лайк, коментарій, а з мене подальші цікаві відео. Тож до зустрічі на каналі, всім миру, добра і удачі!